Вітаємо! У цій лекції ми з вами оглянемо заходи та засоби, які допоможуть нам захиститись від вірусів. Впевнені, ви часто зустрічали термін «засоби індивідуального захисту» або скорочено ЗІЗ. Він позначає такі речі, які можуть бути використані людиною, щоб захиститися від ризиків для здоров'я та для безпеки на роботі. Працівники можуть використовувати ЗІЗ, щоб вберегти себе від пилу, опромінення або отруйних речовин. У медицині ЗІЗ використовують для захисту слизових оболонок, дихальних шляхів, шкіри й одягу від контакту з інфекціями. В умовах пандемії ковід дев'ятнадцять ЗІЗ стали справжнім захисним бар'єром, який використовують, щоб зменшити ризики інфікування коронавірусом SARS-CoV два. І далі поговоримо з вами, чому це так. Вимоги щодо якості засобів індивідуального захисту закріплені на державному рівні у нормативних документах. ЗІЗ повинні забезпечувати належний ступінь захисту того, хто їх використовує для збереження його життя та здоров'я. Разом з тим, такі засоби не повинні самі ставати джерелом небезпеки у випадку, якщо їх використовують неправильно або невчасно замінюють. ковід дев'ятнадцять є інфекцією, що передається через респіраторні краплі. Вірус може поширюватися на відстань один метр і навіть більше, особливо в закритих приміщеннях з поганою вентиляцією. Коли краплі з вірусом осідають, то можуть забруднювати поверхні та предмети та призводити до інфікування людей через дотики до цих поверхонь, так званий непрямий контактний шлях інфікування. Розглянемо, як ЗІЗ можуть захистити нас від ковід дев'ятнадцять. Основним засобом індивідуального засобу в побуті є захисна маска. Всім дорослим необхідно дотримуватися простих правил використання масок та навчити цьому дітей. Ви можете придбати собі звичайну одноразову медичну маску в аптеці або ж використовувати захисну тканинну маску. Медичні маски, їх ще називають хірургічними, виготовлені таким чином, щоб затримувати респіраторні краплі, які ви виділяєте при кашлі чи чханні. Також маску потрібно одягати здоровим людям, які перебувають у місцях великого скупчення людей, особливо в приміщеннях з неналежною вентиляцією з метою додаткового захисту. Маска допомагає запобігти поширенню інфекції, але лише у тому випадку, якщо вона щільно прилягає, відповідного розміру та правильно одягнена. Обирайте маску, яка буде вам підходити по розміру, формі та матиме носовий зажим для більш щільного прилягання до обличчя. Адже через щілини по краю маски, простір між маскою та обличчям, повітря з респіраторним виділенням може проникати всередину, під маску, та виходити назовні, сприяючи поширенню інфекційних агентів. Що важливо знати про тканинні маски? Вони можуть бути виготовлені з різних тканин, але при цьому мають щільно прилягати до обличчя, прикриваючи ніс, рот та підборіддя. Мати кілька щільних шарів тканини, яка дихає. За можливості рекомендовано, щоб був носовий зажим, як у медичних масках.
Як правильно використовувати маску? Проведіть гігієну рук перед тим, як надягнути маску, а також після її зняття або кожного разу, коли торкаєтесь до неї в будь-який час. Руками закиньте гумові петлі за вуха та розправте маску таким чином, щоб вона повністю прикривала ніс, рот та підборіддя. Притисніть носовий зажим маски до спинки носа. Замінюйте медичну маску одразу, як тільки вона стає вологою або брудною, але не рідше одного разу на чотири години. Якщо це тканинна маска, періть її щодня. Не торкайтеся руками зовнішньої поверхні маски. Якщо доторкнулися, одразу помийте руки з милом чи обробіть спиртовмісним антисептиком з вмістом спирту не менше шістдесяти відсотків. Знімайте маску правильно. Захопіть медичну маску за гумові петлі, не торкаючись при цьому її зовнішньої поверхні. Зніміть її та викиньте у закритий контейнер для відходів або у смітник, якщо немає відповідного контейнеру. Тканинну маску згорніть та помістіть у пакет для безпечного зберігання до моменту її оброблення, прання, з метою повторного використання. Після зняття маски помийте руки водою з милом або обробіть спиртовмісним антисептиком. Не періть медичну маску з метою її повторного використання. Тканинну маску можна використовувати повторно після її ретельного прання. Зробіть використання маски звичною частиною спілкування з іншими людьми. Правильне використання, зберігання, очищення та поводження з використаними масками – це важливо, щоб зробити їх максимально ефективними та безпечними. Тепер давайте оглянемо таке питання, як гігієна рук. На наших руках постійно знаходиться велика кількість мікроорганізмів, безпечних і не дуже, які можуть викликати інфекційні хвороби. Достатньо просто доторкнутися забрудненими мікробами руками до слизових оболонок, і ви можете захворіти. Але, на щастя, більшості інфекцій, що передаються через забруднені руки, можна запобігти завдяки дотриманню гігієни рук. Що означає провести гігієну рук? Це означає помити руки водою з милом або обробити їх спиртовмісним антисептиком. Поговоримо детальніше, в яких випадках нам потрібно мити руки. Після контакту з людиною, яка хворіє, після кашлю або чхання, після дотику до потенційно забруднених поверхонь, ноутбука, телефона, ручки дверей, перед прийманням їжі, після відвідування туалету. Що важливо запам'ятати? Мийте руки водою з милом не менше сорока секунд. В громадських місцях не використовуйте для миття рук кускове мило, лише рідке. Не використовуйте багаторазові тканинні рушники для висушування рук, адже вони можуть бути джерелом інфекційних агентів. Сушіть руки одноразовими паперовими рушниками.
Дотримуйтеся рекомендованої техніки миття рук задля максимального ефективного результату. Закривайте кран з водою ліктем або паперовим рушником. Зверніть увагу на нашу схему, як правильно мити руки. Використовуйте її, щоб не пропустити жодної ділянки. Її ви знайдете у додаткових матеріалах. Якщо вам необхідно провести гігієну рук, але ви не маєте доступу до води, проведіть обробку рук спиртовмісним антисептиком з вмістом спирту не менше шістдесяти відсотків. Правильне використання антисептику є надійним засобом для боротьби з мікробами. Нанесіть антисептичний засіб в долоні однієї руки, приблизно три мілілітри засобу або так, щоб в долоні утворилося озерце з рідини, і розітріть його по всіх поверхнях рук, доки руки не стануть сухими, але не менше двадцяти секунд. Використовуйте нашу схему, як правильно обробляти руки антисептиком, щоб не пропустити жодної ділянки. Уникайте доторків руками до обличчя, очей, носа та рота, щоб уникнути зараження вірусами. Що цікаво, більшість людей торкається свого обличчя кожні дві-п'ять хвилин. Стежте за цим. Зведіть до мінімуму контакт з потенційно забрудненими поверхнями, наприклад, дверними ручками, готівкою. Уникайте прямих контактів з людьми. Замість звичного рукостискання вітайтеся на відстані, наприклад, помахом руки або кивком голови. Так само обмежте обійми та вітальні поцілунки. Не менше важливим правилом профілактики інфікування ковід дев'ятнадцять є дотримання фізичної дистанції не менше одного метра, а також уникнення перебування у місцях великого скупчення людей, особливо якщо це закриті приміщення з недостатньою вентиляцією. Не забувайте також про дотримання респіраторної гігієни та етикету кашлю. Під час кашлю та чхання прикривайте рот і ніс одноразовими серветками або хустинками, які після використання викиньте у смітник. Проведіть гігієну рук. Якщо не маєте серветки або хустинки, кашляйте і чхайте у згин ліктя, адже респіраторні виділення можуть поширюватися на відстані та осідати на поверхнях, таким чином становити небезпеку для інших людей. Отже, підведемо підсумки. З метою недопущення інфікування ковід дев'ятнадцять та припинення поширення інфекції, уникайте місць великого скупчення людей, закритих приміщень з недостатньою вентиляцією. Використовуйте захисну тканину або медичну маску, яка щільно прилягає. Дотримуйтеся гігієни рук, дотримуйтеся респіраторної гігієни та етикету кашлю. Якщо ви маєте респіраторні симптоми, залишайтеся вдома та зв'яжіться зі своїм сімейним лікарем.
І, звичайно, вакцинуйтеся від ковід дев'ятнадцять. У період повномасштабного вторгнення Російської Федерації наш організм перебуває у тривалому стресі та менш здатний протистояти хворобам. Крім того, умови, в яких часто доводиться перебувати, як от відсутність водопостачання, тривале перебування в закритих приміщеннях з великим скупченням людей, лише сприяють поширенню хвороб. Саме тому так необхідно дотримуватися заходів, які можуть нас уберегти. Не нехтуйте цими простими правилами, піклуйтеся про своє здоров'я та здоров'я ваших близьких. Дякуємо за увагу!